Ви сьогодні вже набрали свою норму кроків? Якщо так, чудово. Відстеження кількості кроків може мотивувати вас більше рухатись з часом. Але коли йдеться про оцінку фізичної форми або ризику серцево-судинних захворювань, просто рахувати кроки може бути замало. Поєднання кількості кроків і середнього серцевого ритму, який фіксує смарт-годинник або фітнес-трекер, може дати більш точну картину вашого здоров'я і вкаже на ризики хвороб, як от інфаркт чи діабет. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, скільки кроків потрібно для покращення здоров'я і чому важливо враховувати пульс. Кроки проти кроки плюс пульс. Скільки кроків на день дійсно потрібно для покращення здоров'я? Число десять тисяч вже давно стало певним стандартом. Воно добре виглядає, легко запам'ятовується і часто фігурує в рекомендаціях фітнес-додатків та рекламних кампаній. Його пов'язують із користю для серця, ваги та загального самопочуття. Саме орієнтир у десять тисяч кроків щодня був обраний як основа в дослідженні, проведеному вченими з медичної школи Північно-Західного університету у С Ш А. Результати цього дослідження були опубліковані у травні дві тисячі двадцять п'ятого року в журналі Journal of the American Heart Association. Сучасні наукові дані свідчать, помітний позитивний ефект можна отримати навіть при меншій активності. Уже чотири-п'ять, а тим більше сім тисяч кроків на день можуть позитивно впливати на стан здоров'я. Однак, якщо вам вдається пройти більше, понад десять тисяч, це чудово, особливо якщо при цьому ви рухаєтесь активно і ритмічно. Проте не лише кількість кроків важлива. Людина, яка швидко піднімається вверх-вниз схилами, витрачає значно більше енергії, ніж та, що повільно гуляє рівною дорогою, навіть якщо кроків стільки ж. Протягом п'яти років учасники великого дослідження пройшли разом понад п'ятдесят мільярдів кроків. На основі цих даних вчені запропонували новий показник D H R P S, що розшифровується як щоденна частота серцевих скорочень на крок. Що вони виявили? Чим вищий цей показник, тим вищий ризик проблем зі здоров'ям. Зокрема, високий рівень цього нового показника пов'язаний з підвищеним ризиком діабету другого типу, гіпертонії, хвороб серця, включаючи інфаркт і серцеву недостатність, а також інсульту. Іншими словами, цей новий індекс виявився надійнішим індикатором ризику, ніж просто кількість кроків або середній пульс окремо. До того ж, люди з найвищим D H R P S частіше відчували себе гірше, ніж ті, у кого цей показник був нижчим. А ті, хто проходив фізичне тестування на витривалість, показали, що вищий D H R P S – то нижча фізична форма.